Для досліду нам потрібно дві склянки з водою, ложка цукру, зафарбована вода, піпетка. В піпетку набираємо зафарбовану воду і додаємо її до першої склянки з водою. Спостерігаємо. Зафарбована вода поступово опускається на дно склянки і змінює колір води в неї на блакитний. В другу склянку з водою додаємо ложку цукру і ретельно перемішуємо. Цукор повинен розчинитися у воді. Коли цукор розчиниться у воді, піпеткою додаємо зафарбовану воду. Спостерігаємо, чи буде змінювати вода колір. Ні, цукор створив більшу щільність води, і тому зафарбована вода не опускається на дно склянки і не змінює її колір. Пропоную і тобі зробити цей дослід. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!